Мисливські байки притаманні осені, тоді, коли у нас є сезон як полювання, так і тихого полювання. Перші, Тратата, 36 кілометр.
Добрий вечір. Сьогодні ми поговоримо про полювання. Але полювання не звичайне, а на осіб протилежної статі. В нашому випадку на дівчат. Є багато шанувальників цього виду полювання. І чоловіча частина тратати також не є винятком. Отож починаємо. Екіпіровка. Що нам потрібно? Перше, це є камуфляж. Для тих, хто не знає, камуфляж – це мистецтво зливатися з навколишнім середовищем. Для того вам знадобиться такі нашивки, як Dolce Gabbana, Armani, Gucci, Louis Vuitton. При тому всьому строго дотримуватися інструкції. Ніколи не нашивати два однакових бренда на одну й ту саму ж річ. Для того, щоб підкрастись до здобичі непоміченим, потрібно добре замаскируватись. Для цього вам треба гарненько намаститись Old Spice і поміняти носки. Бо є ще шанс, що жертва може запросити вас до своєї берлоги. Здобич в основному водиться стадом по три особи. Дві подружки і їхня цьотка 30 років, що не встигла вийти заміж. Усі мисливці знають, що здобич водиться біля водопою. У нашому випадку біля барної стійки. Підкрадаємось до водойми, вибираємо ту, яка саме більше п'є, беремо три текіли бум, чекаємо, поки здобич вип'є. Пізніше пропонуємо вийти жертві на двір. По дорозі жертва слабне, і вже підстрелену здобич добиваємо на дворі контрольним 17-15 з ларька. Справа зроблена, несеш трофей додому. Одним із способів полювання є полювання по слідах. Якщо ви вийшли на слід, а слід більше 42 розміру, чоловіче, втікай, тобі не туди, бо жертвою можеш стати ти.
Існує повір'я, чим більший в тебе розмір ноги, тим більший в тебе шанс піймати трофейний екземпляр. Досвідчений мисливець в своєму словниковому запасі повинен мати такі завчені заготовлені фрази. Як? В мене свій бізнес. Я розрахуюсь. Ой, а тут долари не приймають? Є особняк за містом. Причому не говорити, що то хата баби, а баба ще живе. Якщо це все не спрацьовує, залишається єдиний, але провірений варіант, такий як мама, тато в Італії. Найлегша здобич – це блондинка. І тут в сам раз вам знадобиться старенький потертий дембельський ремінь з бряшкою. Можу сказати з власного досвіду, що непогано себе зарекомендував брілок БМВ на ключах. На противагу вихованим мисливцям існують браконьєри. Це переважно люди лиця кавказької національності і місце їх скупчення – клуб «Метро». А ми ж з вами відносимось до вихованих мисливців. Отож, не гаймо часу, оскільки сезон полювання відкрито!
Наступні мисливські байки. Найс, Львів.
Добрий день, я мисливець-уфолог, і я полюю на всякий космічний непотріб. Ну от, одного разу я йду, ну, полюю на орка, ну, на свого сусіда Ореста. То не по роботі, то особисте. Ну, йду по лісі, чую, щось шарудить. Ну я що, дістав міну, замінірував, сів за ящики, пасу, щоб ніхто не розмінірував. Ну я ж кемпер. Вот. І тут як не рвануло та заляпало мені їжаком окуляри. І я дивлюся, а там Альф.
Скорочено від Альфонс. Ну я його на руки і в лікарню. Ніхто його не міг вилікувати. Місяць, другий, третій, аж поки я його не помазав мазю спасатель. І тоді сталося чудо. Альф встав, побіг, помив посуду і знов ліг спати. І згодом Альф ставав ще більше похожим на людину. Перестав пити пиво на КВНі, перестав бабулям місце уступати в маршрутках і видалився з контакту. Альф дуже корисний в побуті виявився. Альфа можна помити підлогу. Альфа можна запхати в наволочку і буде нормальна подушка. В хаті не треба прибирати, бо вся пилюка збирається на Альфіві. А коли я йду до сусідки за цукром, то Альф стоїть на шухері. Ну а потім ми міняємося. Але коли Альф виходить на вулицю, то всі думають, що якийсь програміст. А ще Альф устроївся на роботу. Він півроку попрацював в Макдональдсі і там був як свій. І як оказалося, Альф на нашій планеті неспроста. У 2009 році з планети Земля з лозунгом «Краса спасе світ» міс світу запхали в капсулу і швирнули в планету Нібіром. Відповідь на що ми получили Альфа з лозунгом «Нас і своїх уродів хватає». Ви, звичайно, можете подумати, що то сидить перед вами якийсь рижий волохатий грузин, але насправді то марокканський самець. Дякую.
Мисливська байка щойно розповідала її, власне, команда Найс. І наступну мисливську байку будемо чути від команди Постскриптум.
Давно на світі вже ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а вищий нижчого кусає та ще й б'є за тим, що сила є. Леонід Глібов. Поумнічав і хватить. Я вам розкажу про свого діда. Мого діда звали через раз, бувало й рідше, але вже як його звали, то тоді починалися справжні мисливські байки. Отож, по-перше, мій дід ніколи не полював на лосів і дятлів, бо то була близька родина. По-друге, в діда були два види зброї – вогнепальна, його рушниця, і психотропна, то моя баба.
Дід ще бабу називав смертельна зброя, бо вона йому нагадувала Мела Гібсона. Дуже часто вогнепальну зброю дід використовував проти психотропної, але шансів у нього не було. Стріляв дід дуже добре. Він настільки влучно стріляв, що так за все життя ні одної пачки сигарети не купив. Найбільшою дідовою гордістю були роги, які висіли в його кімнаті на стіні. Але він не знав, що ці роги йому поставила баба з його сусідом. У мисливському спорядженні у діда були наступні речі: капкан, канкан і безлімітний 3G-навігатор. І основне правило: як тільки дід заходив в ліс, він сідав на пеньок і читав Пушкіна. Бо любив він цих людей. Отож, Леонід? Сергій, Олександр. Пушкін, "У лукомор'я дуб зеленый". Ремікс. Над ковбуром у дворі дуб зелений, і ржевий ланц на дубі тім. І на гілеці кіт чмелений гризе мерзотну миш на нім. Піде наліво, брехні зводить, направо каже анекдот. Там чудеса, лісничий ходить і штрафом пужує народ. Там на неспиленім участку сліди пострілених тварин. Лісник там розкладає пастку, бо ще десь є їжак один. І я там був, і мед не пив, бо повінь пасіку забрала. Всіх москалів гет потопила, отак от Пушкіна й не стало. Постскриптум Івано-Франківськ.